Доброго вечора. Як завжди, намагаюсь бути максимально пунктуальною. Обіцяла, що вийду онлайн у четвер о двадцять першій за Києвом. Україно моя, підключаємось, якщо ви маєте змогу, якщо вам сьогодні це актуально. Сергію, рада бачити. Юлечко моя, рада бачити. Як ви? Як ваші справи, як ви почуваєтесь? Віталік? Всім привіт, доброго вечора, рада бачити, всім рада. Хух, Україна моя, як ти? Україна моя плаче. Ксюша моя, привіт, Ксюша. Я не взяла трубку, бо я якраз готувалась до ефіру. Лільчику. Дякую. Сьогодні мене питають люди, як ти? Я виставила відео, що у мене вазон впав після того, як я помила підлогу. Так. Анюта. Доброго вечора, моя Україна. Дівчатки, дівчатки, мальчики, хлопчики, дівчатка, як ви? Хто нас дивиться? У нас сьогодні буде трошки іншого формату ефір. Я обіцяла сьогодні терапевтичну техніку, терапевтичну практику, яка допоможе заземлитися, відчути тіло, стабілізувати свій внутрішній стан, адже зараз тут ми, українці, переживаємо щось таке, як ото двадцять четвертого лютого. Купа сліз, купа емоцій, купа відчаю, купа горю. Щось у плані емоційному надзвичайно бурхливе. Дякую, Ксюш, я теж рада тебе чути, рада бачити. Дякую, що позвонила, але трошки було, трошки було не так. По собі навіть замітила, що останніх три дні, відколи сталася величезна трагедія в Новій Каховці, я збилася <laughs> із свого стану, тому що емоції, даю волю емоціям. І от сьогодні помітила, що у мене все валиться з рук, все падає, все перевертається, що би я не робила, все летить, тому я просто кинула, кинула все, закрила хату і пішла гуляти. І зрозуміла, що треба повертатись, брати себе в руки, горе, горе є, але якщо не тримати силу свою, якщо не стабілізувати свій стан, якщо не тримати свою енергію в контролі, то толку буде мало. І буде мало толку взагалі в цілому з людей, і підтримки, і сили теж ми не зможемо нікому дати. А особливо жінки, які свою енергію, свою надзвичайно потужною силою можуть тримати, тримати небо, я так кажу. Надзвичайно важливо вміти стабілізувати себе, вміти знаходити точку опору в собі, давати волю почуттям і ставити рамки, обмежувальні рамки для відчаю, для туги, для того, щоб можна було зібратися і щось робити. Хтось донатить, хтось волонтерить, хтось підтримує морально, хтось підтримує під, по телефону, хтось щось варить і пече, хтось молиться. І кожен допомагає так, як він може, або вона. Так, доброго вечора, всім рада. Іринка прийшла.
Hey, hello everyone who's watching me from other countries. Маринко моя, привіт, сонечко, рада бачити. Ось, і сьогодні я хотіла з вами поділитися, мабуть, декількома штучками маленькими. Я не буду читати проповідь. Я не буду розповідати вам якісь розумні історії. Підведу вас трошечки до техніки, для того, щоб ви навчились нею користуватися і мали її в своєму арсеналі. Це традиційна, дуже стандартна психотерапевтична техніка, яка допомагає стабілізувати внутрішній стан. Що особливого про цю техніку, що вона може не спрацювати у моменти гострого відчаю, гострого болю, у момент, коли хапаєшся за соломинку і рятуєш своє життя. Тому, якщо у вас десь виникне необхідність з кимось поділитись цією технікою, теж трошки фільтруйте і розумійте, що на все має бути свій час. На все має бути свій час. Я також згадала сьогодні дві історії зі свого життя, які мені прийшли на думку після того, як <laughs> всі мої вазони попадали, і я зрозуміла, що моя енергія творить просто бомбу, вибухає. Це про те, що сила думки, сила наміру має величезний потенціал. І я знаю людей, які віддають зараз дуже багато себе для того, щоб допомогти. І ці люди є дійсно героями. І коли це геройство йде дійсно з серця і з правильного балансу, то є такий термін, що тоді і герой, і той, кого він рятує, обидва здорові. Є люди, які віддають ресурс свій, віддають ресурс, дійсно дуже багато чого роблять, але у них потім щось стається. Це означає, що ти десь протікаєш, ти десь витікаєш, щось у тебе не збалансовано в енергії. Є люди, дуже цікаво, є люди, які взагалі не реагують ні на які стресори, і так само є в моєму оточенні, що би не сталося в Україні, їм, скажімо так, по барабану, вони не звертають уваги. І з психологічної точки зору це теж така здорова позиція, адже вони фільтрують, вони вміють себе захищати, ми не дивимося на моральну сторону. І мені у зв'язку з цим згадується одна малесенька така, мабуть, притча. Вона перського, здається, походження, якщо я не помиляюсь. Мені колись її хтось розповів, вона мене дуже вразила. Один надзвичайно поважний, майже святий чоловік помер. Він був старим, він зробив дуже багато добра всім людям. Його знали як мудрого, виваженого старця. Його знало все село, все місто, вся країна. І коли він помер, дуже було дивно, що він попав не в рай, а він попав у пекло. І ті, кого він знав, що були в пеклі, були надзвичайно здивовані тим, що побачили свого мудреця в пеклі. І питали його: мудрець, учителю, що ти тут робиш?
Адже ти святий, ми тебе знали як святого. І він сказав, що коли у мого сусіда згоріла хата, я подумав, слава Богу, що не в мене. І за цей гріх я маю спокутувати у пеклі. Тому нехай наша хата не буде з краю. І якщо ваша хата не з краю, і вам це болить і бентежить, я запрошую вас заземлитися разом зі мною у техніці, маленькій техніці, техніці, яка називається «Обійми метелика». Для техніки вам треба будуть ваші руки, і треба буде отака позиція, коли ми схрещуємо два великих пальця і ставимо ці руки собі на груди. Варіація може бути навіть така, коли ми себе нібито обіймаємо за плечі і помаленько, дуже легесенько поплескуємо себе по плечах або по грудях. Також для цієї техніки потрібно буде виважене, зважене, усвідомлене дихання. Коли ми робимо вдох через нос, через ніс, ми вдихаємо в живіт, в черевну порожнину. Ми робимо глибокий вдох через ніс, в черевну порожнину, так нібито ми нюхаємо квіточку. І у нас буде глибокий видих через рот, так нібито ми задуваємо свічечку на торт, на тортику. Руки, ваша присутність і дихання. І хто під'єднався зараз, у нас невеличка техніка на заземлення, вона називається «Обійми метелика». Обійми метелика. Техніка спрямована, метою техніки є стабілізувати внутрішній стан, усвідомити себе всередині свого тіла, сфокусуватися на здатності відчувати своє тіло. Це типу бути тут і зараз, щоб ви з цього стану могли приймати нове рішення для себе і робити якусь дію, яка приведе вас у інше русло, яке ви собі можете обрати, а не стихійно, панічно, страхітливо, плачучи. Для цієї техніки ви також можете захотіти закрити очі і повністю розслабитись, сісти дуже зручно, як вам зручно. Майте на увазі, що ви маєте відчувати себе у безпеці, вам має бути комфортно і затишно. Отже, починаємо. Я запрошую вас дуже ніжно і лагідно відчути своє тіло і як воно відчуває опору. Якщо ви сидите на стільці чи на дивані, обіпріться, щоб спина відчула опору. Майте обидві ноги на підлозі, якщо ви сидите. Ви можете лягти і спробувати розслабити своє тіло. Цю техніку можуть робити навіть діти.
І ви зараз робите глибокий вдох носом в черевну порожнину і глибокий, довгий-довгий видох через рот. І ми хочемо зробити три таких вдоха і видоха. Носиком, ротиком, носиком, ротиком. Я запрошую вас закрити очі і відчути, як ніжність і відчуття безпеки огортає вас. І зараз ви згадуєте оті моменти, декілька моментів, можливо, багатько моментів, можливо, один момент у житті, коли ви були спокійні, коли ви відчували абсолютну безпеку і умиротворення, коли вам було м'яко, добре, любо. І це може бути будь-який момент із вашого життя, коли у вас був стан умиротворення і безпеки. Зосередьтеся на цьому почутті і видихайте глибоко, розмірено. Проскануйте ваше тіло і виявіть ті місця, де зараз, як вам здається, базується саме це почуття безпеки. І це може бути будь-яка частина тіла, у якому ви відчуваєте імпульс або відчули легесенький імпульс. І ви хочете зосередитись саме на почутті безпеки. А тепер покладіть собі обидві долоньки на груди, щепивши, з'єднавши при цьому два великих пальця, утворивши при цьому такий метелик. І ви починаєте легесенько, дуже ніжно у своєму ритмі, у своєму темпі, зі своєю силою постукувати себе по грудях. Так нібито ви поплескуєте долоньками по грудній клітині. І ви хочете обрати дуже комфортний для себе ритм. Він може бути повільнішим, а потім швидшим. Він може бути лагідним, а потім більш інтенсивним. І швидкість натиску не має бути завеликою. І поплескуючи себе, будь ласка, зосередьтесь думками на тому станові умиротворення, спокою, безпеки. Або на тому місці, в тому місці, де ви відчували ці відчуття, в тому місці, де ви були умиротворені.
заземлені, спокійні і в безпеці. І ви продовжуєте поплескувати себе по грудній клітині, створюючи собі обійми метелика. І ми робимо так хвилин з секунд шістдесят. Робимо глибокий вдох через носик і видох через рот. Так, нібито ви щойно понюхали найароматнішу квітку і задмухали красиву свічку на своєму торті. І ви ще раз хочете згадати моменти з життя та місце із життя свого, де ви відчували спокій, умиротворення, безпеку, мир, заземлення. І ви знову постукуєте себе обіймами метелика по грудній клітині, ви можете перейти на свої плечі і відчувати, що саме зараз бажає ваше тіло. І, можливо, ви відчуваєте імпульс у якійсь частині свого тіла і зосередьтесь на тій частинці. І відчуйте зміни, які відбуваються у вашому тілі, які почуття приходять, що від вас іде. І ви продовжуєте обіймати себе обіймами метелика, постукуючи по своїй грудній клітині. І ще раз ми робимо глибокий вдох. І ще раз довгий-довгий видох ротом. І я запрошую вас ще разок згадати той момент вашого життя, коли ви відчували спокій, заземленість, умиротворення. Можливо, там ще якісь приємні почуття з'явились. І ви знову відчуваєте імпульс на тілі, зосереджуєте свою увагу на тій частинці тіла і починаєте поплескувати себе, повністю занурюючись у своє відчуття, умиротворення, спокою, захисту. Ви створюєте собі обійми метелика. Ви обіймаєте себе, даючи тілу те, що воно просить.
І ми ще раз робимо глибокий вдох через носик, ніби нюхаємо найароматнішу квіточку. І довгий-довгий видох через рот, ніби ми задмухуємо свічечку. Ви можете повертатися назад до себе, до кімнати, відкривати очі, якщо вони були закриті. І зараз зробіть, будь ласка, невеличкий аналіз свого стану. Як він змінився? Напишіть мені, якщо є можливість, коментар. Як зараз, щойно, при виконанні цієї практики змінився ваш стан? І як ви зараз почуваєте себе у порівнянні з початком техніки? Що вам допомагало виконувати цю вправу? Що вас відволікало? У чому була загвоздка? Можливо, ви зараз переживаєте якісь почуття, які ви не можете описати. Було б цікаво почути, хто зробив техніку разом зі мною повністю. Було б цікаво почути ваші враження. Так, у нас багато людей під'єднуються. Всім дякую за увагу. У нас сьогодні ми щойно завершили терапевтична практика, називається «Обійми метелика». Позіхала, трошки розслабилась. Добре, у тебе, Маринко, кисень наповнював твою, твою голову, хотілося позіхати. Знаєш, ти через кисень очищалася, трохи розслабилася. Ви можете зробити ще цю техніку. Це дуже проста, це базова психотерапевтична техніка на заземлення, на, скажімо так, зібрати себе вкупу, відчути, що я є тут. Я відчуваю своє тіло. Тому що якщо ти не відчуваєш своє тіло, ти не відчуваєш, що ти є. Нема сенсу робити щось інше, якісь інші, можливо, глибші практики або будь-яку іншу технологію. Тому що достукатися до внутрішнього світу можна через, через зовнішній. А наш зовнішній світ – це наше тіло. І у нас є дуже класний інструмент – це наше тіло. І коли ми вчимося працювати з тілом, ми маємо дуже гарний шанс поліпшити будь-який внутрішній стан, який у нас є. Нагадала багато щасливих моментів, Ксюша. Так, класно. І щойно ваша нервова система, ваші нейротрансмітери переписали трошки історію, і вони нестимуть іншу інформацію до своїх кінцевих точок.
І там, де була тривога і страх, ви зараз посіяли умиротворення і безпеку. Будь ласка, користуйтесь цією практикою, можливо, ви відчуєте, що вам захочеться поділитись нею з кимось. Робіть це, я впевнена, що багатьом, багатьом, багатьом людям зараз, українцям, нам потрібно максимально багато механізмів простих, дієвих, доступних, які допоможуть передихнути, зібратися силами і рушити далі, і рушити далі. Все, що завгодно, тільки не складати руки. Хто зробив практику разом зі мною, дуже класно, напишіть, будь ласка, свої відгуки. Леся прийшла, Леся, ти трошки, мабуть, спізнилась, так? Ну, передивишся техніку, якщо тобі цікаво. У запису. Будь ласка, напишіть свої відгуки, напишіть свої враження, свої відчуття. Обов'язково напишіть те, якщо вона не зайшла, не сподобалась, то що саме і чому саме, якщо ви знаєте відповідь на це запитання. Такі відгуки супердієві. Дякую Сергію. Такі відгуки супер-супер дієві. Вони допомагають також і тренеру заземлитись. Добре, Леся, так. Всім дякую. Бачите, всі активно працюють і, ну, це класно. У нас є люди, які не розмовляють українською мовою, але теж заходили. Так, Таїса. Намагаюсь всім клікнути «Привіт» і виразити особливу шану та подяку за увагу, за те, що створюєте цей простір, допомагаєте мені робити мою роботу і, можливо, поширювати і контент українською мовою. І, можливо, дійсно ця техніка стане комусь надзвичайно важливою. Тому діліться. Зараз дуже багатьом українцям потрібна допомога. І люди навіть не знають, що їм потрібна допомога, і вони не вміють просити. Вони навіть не знають, що їм щось потрібно. Можливо, саме ви станете тим каналом або тією, тим звеном, який привнесе величезну зміну, маленьку величезну зміну у чиєсь життя. Щиро дякую за увагу. Бажаю тихої, мирної ночі. Вийду в ефір у вівторок планово. Якщо є якісь замовлення, до речі, сьогодні поступило замовлення на наступний ефір, щоб щось було або про гроші, або про енергію достатку, щось в такому режимі. Напишіть, чи було би вам цікаво. Ми можемо щось поробити, можливо, теж якусь техніку. Мені завжди цікаво чути відгук від слухачів, тому що допомагає мені теж зосередитись і давати людям саме те, що, що потрібно.
Так, в моменті, коли відбувається та чи інша подія, ти не розумієш, що ти насправді відчуваєш. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І тут нам не допомагає цей, цей апарат, який називається мозок, який діє завжди на автоматі. Так, Дашуня моя прийшла кохана. Дашуня, ми вже якраз техніку зробили. Але мозок видає алгоритми, за якими ми звикли жити, наприклад, двадцять, тридцять, сорок років, от кому скільки років, це вже є автоматичний алгоритм. І він думає, він навіть не знає, що він думає. Але зазвичай він щось таке думає, що є не, не підтримуючим. Він за автоматом боїться, за автоматом тривожиться, за автоматом матюкається, створює таку енергетику хаосу навкруги. Так, в мене сьогодні падав вазон, тому що три останніх дні в мене хаос в серці, в душі, в соплях. Очевидно, ми всі живі люди, ми маємо проживати свої емоції. Це не здорово не проживати свої емоції. Будь ласка, не соромтесь емоцій, не соромтесь плакати, не соромтесь робити помилки, не соромтесь не доводити щось до кінця. Я сьогодні згадала теж момент, коли в Сіднеї я жила з однією бразилкою, і вона поїхала додому до себе в Бразилію на шість тижнів. І я дуже боялася, що за ці шість тижнів я загублю ключ від квартири і не зможу попасти додому. А вона ж в Бразилії. І в мене такий був переляк, що за перший тиждень, коли вона поїхала, я не тільки загубила ключі від квартири, я загубила ключі від квартири двічі, я загубила свій кошельок, і я також викинула ключі від авто в смітник, тому що я мила машину і викинула все з машини і разом з ключами. У мене наскільки була фіксація на тому, щоби не загубити ключі, що я загубила все, що можна було. І дивом, якимсь чудом я все все знаходила, тому що коли я загубила свій гаманець, там була моя візитна карточка, і люди знайшли, там були ключі, візитна карточка. І люди, хтось зателефонував, підняв на вулиці мій гаманець і зателефонував мені. Я, Боже, Боже, ти показуєш мені, що треба рухати думки, фіксувати думки на тому, що, на тому, що ти хочеш, а не на тому, що ти боїшся. І я з того моменту заборонила собі боятися і вирішила, що будь-що буде, на вулиці спати я не буду, піду в готель. Вот. Дуже цікаво. І я знаю, що у вас теж є мільйон прикладів того, коли фіксуєш або допускаєш хаос в голові і трапляється феєрверк. Тому бажаю вам мудрості, наснаги, сили. Пам'ятайте, особ-, особливо у жінок є надзвичайно потужна сила, яка тримає, тримає купол над, над, над всією країною, не, не лише над вашою сім'єю, над вашим домом. Майте ту силу в серці. Зцілюйте себе, щоб могли зцілювати інших.
Всім дякую. Дякую, дякую, дякую. Обожнюю ці ефіри. Можливо, вони дійсно перейдуть у щось інше, а не просто «Почитай мені на ніч». До речі, рубрика наша називається «Почитай мені на ніч». Я побачу вас усіх у вівторок. А поки пишіть, дзвоніть, давайте відгуки, давайте відзиви. Пишіть, що би ви хотіли ще почути, про що би хотіли поговорити, можемо зробити інтерактив. Дякую, Ксюша. Щиро дякую, дякую, дякую. Ой, Алексус, рада вас бачити. Ви якраз пропустили. Ола. Щось я аж заскучала за вами. Ви мені не пишете. Бажаю гарної, тихої, мирної ночі. Бажаю вам спокою, заземлення, наснаги та сили. І разом ми творимо чудо. На добраніч. Пока-пока.